Привіт, мої любі близнюки! Мене звуть Viktoriia Pazhyna, і сьогодні я підготувала для вас місячний прогноз Таро на червень. Червень для вас може стати глибоко значущим у різних темах, а зараз ми подивимося детальніше. Загальна енергія місяцю у нас десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що червень несе енергію стабільності, матеріального добробуту, родинних тем і турботи про майбутнє. Це місяць, коли варто закріплювати досягнуте, розвивати зв'язки з родом, будувати на перевірених основах і на твердому фундаменті. Опора вже є, і ваша задача побачити, як її примножити. У роботі та реалізації у нас карта Ієрофант. Ієрофант говорить, що ваша діяльність цього місяця буде пов'язана з якимись традиціями, навчанням, етикою або якимось стабільними структурами. Можлива і дуже вірогідна співпраця з якимись великими організаціями, або ви можете звернутися до вчителя або ментора. Карта говорить про правильний шлях, який принесе довготривалий результат. Головне – залишайтеся вірні своїм внутрішнім цінностям. У стосунках для вас, близнюки, карта повішений. Карта повішений говорить про те, що у стосунках якась пауза. Можливо, переосмислення ситуації, зміна погляду на стосунки. Це той час, який можна використати з користю і подивитися на свої відносини до інших з іншого ракурсу. Зрозуміти, а як я хочу, як я бачу ті казкові стосунки, і спробувати для себе знайти ці відповіді. Так, здоров'я. Здоров'я у нас карта Королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить, що тіло вимагає турботи, тепла, режиму, уваги до харчування і побуту. Цей місяць добрий для профілактики, зміцнення імунітету і обов'язково заземлення. Як ви знаєте, найлегший спосіб заземлення – це стати босими ніжками на землю, на травку, і червень дозволить нам це з легкістю зробити. Користуйтесь. Уникайте стресів і надмірного навантаження. Ваш ресурс у червні – це спокій.
Тому піклуйтесь про себе. Виклик червня для вас, близнючки, це закохані. Закохані – це про вибір, це про якусь двозначність, це про емоційне роздвоєння. Вам буде складно визначатися як у стосунках, так і у життєвих рішеннях. Але слухайте своє серце і приймайте всі рішення не з голови, а ось з відчуттів, з любові. І тоді ви не помилитеся. Підтримка місяця дуже цікава карта, тому що у червні ваша підтримка – це усвідомлення обмежень. Ця карта говорить про те, що те, що тебе стримує, лише у твоїй голові. У червні ви зможете розпізнати, що стримує ваш розвиток. Можливо, це якісь старі переконання, страхи, внутрішні блоки. І, зрозумівши їх, ви почнете з ними працювати. Да? Вісімка мечів говорить, що ти не в пастці, просто пора зняти цю пов'язку з очей і звільнитися. Порада на червень дуже мила, у нас шістка кубків. Шістка кубків говорить, що повернися до джерела, до себе у минулому, до цінностей дитинства. Важливо відновити ось цю емоційну цілісність і дозволити собі бути м'якшою або м'якшим, простішою, більш легкою, з цією вірою у дива і світле майбутнє. Також ця карта радить відновити контакт з близькими, з якими давно не було зв'язку. І оцей лагідний погляд назад допоможе нам більш легко рухатися уперед. Якщо зробити легкий підсумок, ми бачимо, що червень для вас, близнюки, це місяць стабільності, мудрих рішень і глибокого переосмислення. В роботі час іти перевіреним шляхом, обираючи дисципліну і цінності. У стосунках не поспішайте і дозвольте якимсь речам визріти. Добре все обміркуйте і подивіться з різних боків. А найбільше підтримки нашої – це у пам'яті, в серці, у турботі про себе і внутрішній чесності. Вітаю вас з днем народження, червневі близнючки. Бажаю вам гарного літа і казкового червня. До зустрічі! Пока-пока!